Колектив, день добрий, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Друзі, неділя, 8 лютого 2026 рік на календарі. Ну а по старій добрій щонеділі разом з вами обговорюємо ту ситуацію, якою вона є у галузі куплі-продажі маленьких поросяток. Я, як і завжди, більш детальніше розповім вам все, що відбувається у нашій Сумській області і Конотопському районі з попитом на поросят. Господи, мати рідна. Цариця небесна, давай, не долізе до цицьки. Ну а ви, друзі, як і завжди, переходьте в коментарі і опишіть, і напишіть, будь ласка, ту ситуацію, якою вона є у ваших, я думаю, як мені, так і людям, які будуть дивитися цей відеоматеріал, буде дуже цікаво сопоставити ціни у більшості регіонів України на маленьких поросяток. Що хочеться сказати про ситуацію в цілому. Ситуація трішечки здвинулася з мертвого місця і почав з'являтися хоча б інтерес до поросят. Ще у нас, звичайно, попереду мінімум 4 дні такого дебелючого морозу, але тим не менше за останні 3 дні почали з'являтися дзвінки із замовленням поросяток на березень, квітень. Ну, а це вже хоч щось, тому що до цього місяць був повнісінький штіль, жодного дзвіночка, активність з боку покупця була нульова. Що стосується ціни, ціна тримається, все залежить від ваги і статі безпосередньо поросятки, яка купується. Якщо це кабанчики, то кабанчики у нашому регіоні України користуються більшим попитом і ціни на них вищі. Якщо це свинки, то ціни відповідно трішечки-трішечки дешевше. Але в цілому ціна від 3 до 4-4,5 тисяч гривень. Якщо це поросятка, вага яких до 10 кілограмів, 3, 3,5, 3 700, якщо це кабанчики. Якщо поросятка 10, 11, 12 і вище кілограмів, від 3,5 також, якщо це свинки, до 4,5 тисяч, якщо це кабанчики. Так що трішечки, можна так сказати, промінь надії подався. Товариство, чекаю інформації від вас стосовно того, що коїться у ваших краях і регіонах із цінами на маленьких поросяток. В цілому є на них попит чи ні, чи мало поросяток в цілому чи ні, тому що, як то кажуть, зиму переживають не всі. Дуже складна зима, умови, опороси. Тому, товариство, всім бажаю гарних умов, побільше світла і гарних приростів. Обов'язково побачимось в наступних відео. Ми ж продовжуємо працювати. Всім миру, добра, до зустрічі.